Поки ж час новин триває на п'ятому. І до наступної теми – як сучасні козаки в АТО воювали. Виставку про бойове українське козацтво, яке оберігає східні рубежі від окупанта, відкрили в Києві. У Музеї історії України у Другій світовій війні у козаків тепер є свій куточок. І там зібрані більше ста експонатів. Це і військове спорядження, і особисті речі бійців, які допомагали їм на фронті.
Не всі з них носять козацького чуба.
Я би, може, теж відпустив, у мене вже не росте.
Багато хто російськомовний.
В противовес ряженому казачеству. Это защита Украины с оружием в руках. Мы это делали, делаем и будем делать. Слава Украине!
Та й козацьких пісень на всю роту знає і співає хіба що двадцятитрирічна козачка Слава.
Там січ наша, гей, гоп, там січ наша.
Але тим не менше усі вони сучасне козацтво, а саме рота спеціального призначення імені Тараса Шевченка. Назвалися так, бо усі вихідці з козацьких організацій і входили до козацької сотні під час Майдану. Їхнє завдання на Сході разом із прикордонниками – пильнувати державні рубежі України. І вже ходять легенди про те, як чотири козаки супостата на українську землю не пускали.
Це був пропускний пункт Новоазовськ, це був серпень дві тисячі чотирнадцятого року. І склалася от така весела ситуація, що можете собі уявити, що на пропускний уже зайшли росіяни, росіяни, ніяких там бойовиків і близько не було. Прорив був через кордон. Основні сили наші вже відступили до Новоазовська, і от між ними опинилося аж чотири козака. І от з цього приводу склався анекдот, як чотири козаки чотири години всю російську армію тримали.
Серед тих чотирьох командир роти Андрій Мойсеєнко показує, яких у них козаків оберіг.
Археологи нашли его на месте битвы под Берестечком. С тех пор, как нам его подарили, этот топор является символом боевого украинского казачества.
І цей топірець тепер один із сотні козацьких музейних експонатів.
Так як, власне, називається рота імені Тараса Шевченка. Ось він, їхній ще з Майдану, потім він був із ними у зоні АТО. У нас тут є і козацькі нагороди, і, звичайно, молитовники. Казан козацький, ну куди ж без нього, нікуди. Це іменно е, у січні п'ятнадцятого року осколок від тобто, з Маріуполя.
З Маріуполя.
Звичайні, здавалося би, футболки, але коли один із них поранений лежав у госпіталі, побратими, намагаючись підняти бойовий дух, пишуть: «Не журись, козаче, нехай ворог плаче». Ось подивіться, яка форма, форма теж козацька, <laughs> сама справжня, у нас такої кікімори ще не було.
А козак Володимир тепер холостяк. Принаймні персня на пальці не має, бо віддав на виставку свою обручку.
Моя обручка, с которой я на фронте был, и, скажем так, она меня грела и согревала.
До музею передали і ось цю козацьку конячку.
Медленно шла, но практически никогда не ломалась.
Воюючи у зоні АТО, козацька рота мала поранених, але усі вони повернулися із фронту живими. Командир каже, це тому, що сучасний козак ледь не з ніг до голови був обвішаний якимись амулетами. Багато з них тепер у музеї. А ще рятувала молитва козака-характерника.
Мы уезжали на фронт с молитвой, все э, начинали с молитвы. У нас была подкова и люлька, завязанная в шнурок.
С молитвой казака-характерника.
Сьогодні до усіх їхніх нагород додали ще одну медалі за жертовність від патріарха Філарета. А музейники сподіваються, що все, що козаки віддали на виставку, залишиться тут надовго. Бо ці, здавалось би, дрібнички, привезені з боїв, мають тепер не лише історичну цінність, але й переможний козацький заряд. Ольга Петрів та Віктор Сніжко, П'ятий канал.